Усім привіт! Ви на каналі «Квартири в великому місті». Мене звати Антоніна, і сьогодні я вам розповім про комплекс люксового формату Keturah Reserve від MAG. Ходімо, покажу. За якими умовами можна придбати тут квартиру, таунхаус чи віллу, я вам обов'язково розповім наприкінці випуску, тому додивіться до кінця. А зараз ставте лайки і підписуйтесь. Проект Keturah Reserve розташований в районі під назвою ем бі ар – Мохаммед бін Рашид Сіті. Живучи в Кетурі, ви завжди будете мобільними. До Бурдж-Халіфи і Дубай-Молу десять хвилин, до пляжу двадцять хвилин, до Пальми тридцять хвилин. Keturah Reserve від MAG – це люксовий сегмент квартир, віл і таунхаусів. В цьому комплексі приділяється увага екосередовищу. Keturah Reserve – це саме wellness-комплекс, тобто все для вашого здоров'я та якісного життя. Тут є житлові апартаменти, готельні апартаменти, а також таунхауси та вілли преміум класу. Це ком'юніті буде дуже-дуже зеленим. А сюди вже привезли дерева з Іспанії, яким по п'ятсот-шістсот років. Крім того, фітнес-центр, спа-центр, ігрові майданчики і багато всього іншого. А тепер пропоную подивитися на власні очі. Отже, зараз ми знаходимося в двохкімнатній квартирі площею двісті квадратних метрів. Тут ми маємо дві спальні, чотири санвузли, кухня, вітальня і величезна тераса п'ятдесят три квадратних метри. Квартира оснащена системою «Розумний будинок». Отже, ви можете нею управляти дистанційно зі свого телефону, з планшету чи з настінної панелі. Ви знаєте, я люблю все випробовувати на собі, тестувати, тому пропоную і зараз протестувати цю систему «Розумний будинок». Спочатку подивимося, як працює світло. Тут світло підлаштовується під настрій. У вас буде квартира магічна, і себе ви будете відчувати також магом, тому що зараз я покажу диво дивне. Раз, і штори закриваються. Хоп, і вони відкриваються. Магія! В цій квартирі вмонтована саунд-система по всьому периметру квартири. І ви можете обирати, в якій е, кімнаті що слухати і на якій гучності. Давайте зараз перевіримо.
Оце в мене вже настрій підвищується. Ну що, систему «Розумний будинок» подивилися. Гайда дивитися кухню. Кухня оснащена технікою Мілле. Це мікрохвильовка, кавомашина, але тут іще є секретна функція. Якщо ви хочете підігріти виделочки, ложечки, тарілочки, ви просто сюди розміщуєте, і ваш посуд буде вже тепленьким. Далі, якщо вам потрібно вакуумну упаковку зробити, все для цього є. Звичайно, що холодильник величезний на всю велику сім'ю. Опа! А! <laughs> Так, добре, не чіпаємо. Я вам говорила, що у вас буде квартира магічна. Кран. Здавалося б, просто кран. Цей кран робить холодну, гарячу воду і газовану. Я, наприклад, люблю газовану воду. Просто суперфункція. Я люблю тут до всього доторкатись, це так приємно. Значить, плита Мілле, духовка теж Мілле, витяжка Мілле. І ще у нас один секретний куточок, покажу вам. Це винний холодильник. Опа! Винний холодильник є, бокали під вино теж є. Залишилось купити вина на новосілля. Хм? У вітальні також є декоративний камін. Повсюду ви чуєте приємний-приємний запах, тому що сама назва кетура з арабського в перекладі, ну, важко підібрати відповідник, але це те, що пов'язано з ароматом. Ви знаєте, мені дуже хочеться передати вам через камеру тут атмосферу. У мене прям мурашки по тілу, насправді, від того, як тут приємно. Тут дуже комфортно. От ми зараз перебуваємо в вітальні, вона простора, велика. Тут дуже приємно пахне. Уявіть а, себе, що ви вже тут зустрічаєте гостей, проводите з ними а, приємно час, під приємні звуки. От навіть камін тут шепоче до вас, він щось хоче сказати. Keturah Reserve від MAG Group – це все про магію, це все про якість і комфорт. Окремої уваги заслуговує тут тераса. Пам'ятаєте, я говорила, що вона складає в цій двохкімнатній квартирі п'ятдесят три квадратних метри. Така величезна. Інколи в людей просто квартира п'ятдесят три квадратні метри, а тут величезна тераса. І магія в тому, що взимку, коли не так спекотно на вулиці, ви можете відкрити панорамні вікна, двері на терасу, і вона стане продовженням вашої вітальні. Шалено величезна у нас тераса. Тут можна робити що завгодно. Ви пам'ятаєте, у нас є винний не погріб, а холодильник. У нас є вино, але до вина потрібно що? Щось гарне посмажити. Наприклад, рибку до білого вина, а до червоного, напевно, стейк якийсь зробити. То що, терасу ми вже подивилися, подивилися, напевно, навіть на Бурдж-Халіфу. З тераси видно Бурдж-Халіфа. А тепер я пропоную піти в спальню. Отже, ми з вами зараз знаходимося в спальні, точніше мастер-бедрум, тому що це спальня зі своїм санвузлом і своєю гардеробною. Ви знаєте, в цій спальні все сприяє тому, щоб ваш організм, правда, відпочив. Від кольору стін, інтер'єру, так, до дотику. Цього хочеться доторкатися, правда. Тут, тут заходячи в кімнату, хочеться, правда, релакснути. І... Упс! Ні, ходімо спочатку приймемо душ. А, так, рушничок є, халат є, можемо дивитися ванну, ходімо. Так, в душах я завжди співаю, але сьогодні вам співати не буду, а просто розповім, що тут сантехніка відомого японського бренду теж розумна. А, Тото. Так от тут настільки все розумно, що навіть унітаз розумний. Він сенсорний, він чутливий до вас, до всього, що відбувається, підігріви і не тільки, словом, все настільки розумно, треба ще розбиратися в цьому. А по праву руку у нас санвузол, по ліву руку у нас шафа гардеробна, а тут у нас є невеличкий робочий куточок. Хоча робоча зона у нас є побільша в іншому місці, гайда покажу. І тут у вас є невелика робоча зона, такий собі міні-кабінет. Щоб в спальню вже йти відпочивати просто, а попрацювати з лептопом, наприклад, то це якраз місце для цього.
Трин-трин-трин-трин. Мені начебто це піаніно на барабанах. <laughs> Я дуже люблю метафори і символізм. Бачу його скрізь. Ось оцей пісочний годинник. А це реально про Дубай. Тут настільки швидко плине час, що жити життя неякісно немає сенсу. Тому тут розумно вибирати якісні речі і цінувати час. Ви собі можете дозволити покоївку чи няню, і в цій квартирі, звичайно, що продумали і про це. Maid room ми знаходимося зараз, тобто це кімната для няні чи покоївки зі своєю ванною кімнатою. Нам залишилося переглянути ще одну спальню – Master Bedroom. Гайда покажу. Ми перебуваємо вже в другій спальні, і ви бачите, що вона схожа з попередньою. Це тому, що тут все витримано в одному стилі, однакові кольорові гами. Все, як ви побачили в квартирі, все рівно так буде при тому, коли ви її придбаєте. З усіма меблями, шторами навіть. І, до речі, в цій кімнаті, в цій спальні є один предмет, якого ми не бачили в інших кімнатах. Я вам зараз покажу. Я переконана, що ви не очікуєте побачити цей предмет в кімнаті. Знаєте, що це? Це такий ослінчик. Мені здається, це предмет з українського фольклору. Я чомусь так думаю, тому що тут скрізь Японія, японський бренд. Ось я знайшла щось українське. Не знаю, я так хочу, щоб це було українським. Ослінчик, щоб свати сідали. Знаєте? Прекрасно. Ви знаєте, в Дубай а, тут ви не використовуєте дуже багато речей, так як, наприклад, в Україні, та, зимового одягу тут немає. Але тут все передбачено для того, щоб всі ваші речі вмістилися. Тут достатньо шаф. А у нас є ще одна ванна кімната, їх чотири на двохкімнатну квартиру з двома спальнями. Ми її дивитися всю не будемо, тому що все в одному стилі. Краще ходімо, зробимо висновки. Як на мене, тут є все для того, щоб зробити вибір на користь Keturah Reserve. Чи то апартаментів, чи то таунхаусів, чи віл. Перша система розумного будинку. Ви контролюєте свій будинок а, на відстані. У вас фільтрується і повітря, і вода. Ви керуєте саунд-системою свого будинку. А друге – екоматеріали. Все сприяє тому, щоб ви своє здоров'я підтримували на належному рівні. І ще один вагомий аргумент: ви купуєте не просто квартиру, не просто квадратні метри, ви купуєте стиль життя. І, напевно, вас цікавить інвестиційна привабливість цього проекту. Звісно, якщо би цей проект не був вигідним, я б вам його не показала. Скажу так, що за останній рік вілли уже тут виросли майже на дванадцять відсотків. Інвестори точно будуть шукати ар о ай, хороший ар о ай. І тут він впевнений сім відсотків. Ну і на десерт це ціни. Поки що вони солодкі, але будуть рости. Стартова ціна one bedroom в апартаментах – це три мільйона сто дірхам, що в перекладі на долари а, приблизно вісімсот п'ятдесят тисяч. Якщо ми говоримо про таунхауси, то зараз ви можете їх придбати за два мільйони п'ятсот доларів. Тому, якщо вам Keturah Reserve сподобався так, як подобається мені, під цим відео буде посилання, куди ви можете перейти, залишити свою заявку на покупку. І вашим брокером буду я. Тому ставте лайки, підписуйтесь і до зустрічі в наступному випуску.